Яку ще називають попкорнова недуга. І хоча МОЗ офіційно не підтвердило випадки захворювання, в соціальних мережах активно шириться повідомлення про те, що попкорнова хвороба вражає українців. Недуга має ще одну назву – хвороба вейперів, і це пояснює природу захворювання. Воно пов'язане з використанням електронних сигарет. Небезпека виникає через інгаляцію токсичної пари, а саме ароматизатора діацетилу, який використовують під час виробництва попкорну. Цей масляний ароматизатор можна вживати в їжу, але його вдихати небезпечно. Він може викликати незворотні зміни в легенях, бо лікування цієї хвороби ще не існує.
Перший випадок захворювання на Евалі був зафіксований ще в дві тисячі дванадцятому році. Найбільший спалах відбувся у США в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, коли кількість госпіталізованих перевищила дві з половиною тисячі осіб. Тоді було зафіксовано шістдесят вісім смертей. Медичні служби розвинених країн повідомляють про ймовірну епідемію Евалі, про яку свого часу дещо забули на тлі пандемії коронавірусу.